Доброго дня, малята та шановні батьки! Скоро новорічні свята, і я пропоную разом з дітками вивчити уривок з вірша Наталі Забіли «Наша ялинка», щоб дітки змогли розповісти його біля ялиночки. Тож почнемо повторювати за мною. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Давайте ще разок. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні.